Вітаю, шановні глядачі каналу. Ви всі знаєте, хто дивиться нас, блогерів, чатрулеточників, що ми часто спілкуємось, доволі часто спілкуємося із людьми, які проживають на території Сполучених Штатів Америки і які насправді прийняли присягу громадянина Сполучених Штатів Америки і е, зараз є громадянами Сполученими Штатами Сполучених Штатів Америки. Деякі з них ведуть свої канали, наприклад, як «Четверте измерение». <clears throat> Деякі не ведуть свої канали, але спілкуються в чатрулетці. І коли, наприклад, от крайній раз я спілкувався з Бабічевим, він такий нахарахорений, тримався до останнього на питання про уряд Сполучених Штатів Америки, про закони Сполучених Штатів Америки. Він казав, що він цим не цікавиться, він цікавиться тільки тим, щоб ми позвонили до Путіна, тобто не ми, а наше керівництво, і договорились. І коли я е, звертаю увагу всіх цих діятелів на те, що вони працюють на Російську Федерацію і на уряд Російської Федерації, і рано чи пізно уряд Сполучених Штатів Америки все ж таки зверне е, увагу на їхню ворожу діяльність, вони теж так з усміхочками, харахочками і таке інше. Ну, кажу, ну, почекаємо, почекаємо, подивимося, що буде далі. Так ось, я думав так, от сподівався, що може до кінця року, може наступного року. Рано чи пізно все ж таки уряд Сполучених Штатів Америки зверне на тих людей, які приймали присягу громадянина Сполучених Штатів Америки і зараз працюють на ворожу для них державу. Але сталося набагато все раніше і сталося набагато все цікавіше. Коли я готувався <clears throat> робити ролик там по санкціям, який підписав Байден, і я натрапив на такий цікавий документ. Ви можете самі перевірити мене. Я посилання скину на ці документи внизу під роликом. Тут буде два документи <clears throat> від Білого дому, офіційні сторінки Білого дому, офіційний сайт Білого дому, але там дуже багато документів. Я вам скину безпосередньо на ці документи, на, на які я звертаюсь. І я звернув увагу, що п'ятнадцятого квітня Байден підписав два документи. Крім того, що він підписав санкції проти Російської Федерації, там перелік цих санкцій, ви всі знаєте, вже про них багато журналістів розповідали і блогерів. Був іще один документ, про який мало хто звернув увагу, а про який я казав, коли я спілкувався з оцими громадянами Сполучених Штатів Америки, які в душі все ж таки залишилися федерастами. Так ось, ще раз нагадую, п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять першого року можете набрати в Гуглі указ Байдена, і вам видасть багато документів, багато сторінок Google про санкції проти Російської Федерації, в тому числі серед них буде і посилання на сторінку Білого дому і на документи. Зараз я вам, вам показую на цій сторінці на цей документ. Так ось, Байден оголосив про надзвичайний стан у зв'язку з надзвичайною загрозою через зовнішню діяльність уряду Російської Федерації. Про це йдеться у листі до Конгресу Сполучених Штатів Америки, який супроводжує указ щодо блокування власності у зв'язку із специфічною шкідливою зовнішньою діяльністю уряду Російської Федерації, оприлюдненою Білим домом. Повідомляю, що я видав наказ про оголошення національного надзвичайного стану у зв'язку з нетиповою та надзвичайно загрозливою для національної безпеки, зовнішньої політики та економіки Сполучених Штатів Америки, що створюється специфічною, шкідливою зовнішньою діяльністю уряду Російської Федерації. Це дослівно в цьому тексті, хто володіє англійською мовою, подивитеся і почитаєте першоджерело. Хто не володіє, можете скористатися, скопіювати і скористатися Google перекладачем або іншим перекладачем. <clears throat> Серед таких дій Байден називає спробу підірвати проведення вільних і чесних демократичних виборів, а також підірвати демократичні інституції у С Ш А та країнах-партнерах і союзниках, участь Росії та сприяння злочинній кібердіяльності, спрямованої проти С Ш А і союзників, сприяння та використання транснаціональної корупції для впливу на іноземні уряди. Ще раз звертаю увагу, що тут йде не тільки про Сполучені Штати Америки, не тільки про демократичні інституції Сполучених Штатів Америки, але і країн-партнерах і союзниках Сполучених Штатів Америки. І тому, якщо ці істоти, які виконують вказівки уряду Російської Федерації, будуть казати, що вони проти Сполучених Штатів Америки нічого не казали, а вони казали тільки щось там проти України або проти союзників, то наголошую, що в цьому документі це все прописано. І вони, я ще раз нагадую, будуть про це доповідати, про першу поправку до Конституції, будуть розповідати в суді Сполучених Штатів Америки, а не нам з вами. Зачитую документ просто далі.
Також це здійснення екстериторіальної діяльності, спрямованої проти дисидентів або журналістів, дії для підриву безпеки у країнах та регіонах, важливих для національної безпеки Сполучених Штатів Америки, звертаю увагу. Порушення установлених принципів міжнародного права, включно з повагою до територіальної цілісності країн. Ще раз звертаю увагу, тому що Організація Об'єднаних Націй, наприклад, окупацію Крима наклала, назвала окупацією. Ті люди, які будуть підривати ці статути і те, що окупація Крима є окупація, але там не присоединення, теж будете доповідати це в суді Сполучених Штатів Америки. Я ще не знаю, це буде федеральний суд чи суд штату, там розберуться фахівці і нам доповідать, розкажуть, і ми потім вам будемо доповідати. Так ось, <clears throat> все це складає нетипову і надзвичайну загрозу для національної безпеки, зовнішньої політики та економіки Сполучених Штатів Америки, підсумовує Байден. Оголошення надзвичайного стану щодо конкретної ситуації створює юридичні підстави для задіяння надзвичайних положень законодавства, в даному випадку для блокування активів. У Сполучених Штатах Америки надзвичайний стан щодо певної кризової ситуації може тривати десятиріччями протягом термінів кількох президентів, якщо в цьому зберігається необхідність. Лист додається до відповідного указу. На лист я теж скину вам посилання на додаток до цього указу Байдена, що передбачає в цьому додатку. Там передбачається блокування у Сполучених Штатах Америки активів осіб, яких Сполучені Штати Америки визнають відповідальними за або причетними у прямий або, увага, непрямий спосіб до злочинної діяльності Російської Федерації через кібертехнології, через втручання у вибори в Сполучені Штати Америки або, увага, до іншої країни. До іншої країни. Дії, що підривають демократичні процеси або інституції у Сполучених Штатах Америки чи інших країнах, звертаю ще раз увагу, транснаціональної корупції, вбивств чи завдання фізичної шкоди громадянам С Ш А або їх партнерів, дії, що підривають мир, безпеку, політичну стабільність або територіальну цілісність С Ш А, кома, країн-союзників та партнерів. Ще раз звертаю вашу увагу. Оманливих транзакцій чи, інших спо-, чи інший спосіб обійти санкції Сполучених Штатів Америки, включно з використанням цифрової валюти.
Такі санкції можуть торкнутися осіб, які займали вищі керівні посади в уряді Російської Федерації, організаціях, які були причетні до вищевказаної діяльності, або є політичним підрозділом, агентом, агентством, фізичними особами або інструментом уряду Російської Федерації, безпосередньо їх близьких, подружжя, неповнолітніх дітей і таке інше. Блокування власності може в тому числі бути за матеріальну, фінансову або технологічну підтримку зазначених видів діяльності або осіб з цього переліку. Хотілося б послухати е, коментарі фахівців, хотілося б послухати коментарі громадян Сполучених Штатів Америки про ці документи, і хотілося б подивитися, як буде працювати цей документ. Також хотілося б почути точку зору української діаспори в Сполучених Штатах Америки і української діаспори в державі Канада, тому що в державі Канада теж є блогери, які е, працюють на Російську Федерацію. І чи буде м, діяти цей е, закон, наприклад, на території держави Канада? Таке питання риторичне. Чи тільки цей закон буде діяти на території Сполучених Штатів Америки? Я сподіваюся, що е, такі закони і такі укази, які підписуються в Сполучених Штатах Америки, навіть якщо людина захоче десь заховатись в якійсь державі світу, в іншій, то ніяка держава світу не захоче конфліктувати з державою, е, такою, наприклад, як Сполучені Штати Америки, а просто залюбки видасть цю людину правосуддю Сполучених Штатів Америки. Я прошу цей ролик і ці посилання е, репостити, я дозволяю репостити цей, по-перше, репостити прошу, а по-друге, дозволяю копіювати і перевиставляти на своїх ресурсах, в своїх соцмережах, в Ютубі, де завгодно. Хай люди знають і хай знають, що правосуддя їх наздожене тих людей, які працюють на злочинний режим. Бережіть себе. Все цікаве ще попереду.